Що, починаємо тоді роботу комісії. Робить апаратура. Раз, раз.
Так, кворум як у нас?
Більше, чим треба.
Богдан Олександрович.
Так.
Робить.
Що, читаємо субвенцію, а потім чи ви починаємо?
Так. Да, одно, да, я спішу, да, ми по одному питанню, значить, це є у нас по розподілу субвенції.
Да, у нас є субвенція, і у нас тут невеличкі перерозподіли по освіті є, по департаменту. Може, заодно під шумок зразу до цього погоджуємо. По архітектурі і по початок червня.
Коли сесію плануєте?
Ну, початок червня, зараз немає перевиконання, немає змісту зараз.
Ну, правильно, так вже ми скільки перекрили?
Да.
сто тридцять процентів. Ха.
Да, да, да. Да, Алла пускай.
Ми все це робили на грудень місяць, Богдан Євстафійович, а тепер
А, да, да.
Так, так.
ми зробили на січень місяць. Ну це ж не можна доказати.
Ну, вже пообіцяли, що за травня вже має бути.
Ну слухайте, вони, то вони пообіцяли. Ну але,
Так, ну, ну. Давайте, давайте, давайте тоді спочатку да, так коротко, да, ви.
Давай, одно. Це субвенція у нас, ця вулиця у нас е, Климпуша, так?
Да, але ні, то не стосується субвенції, тут є це як перерозподіл департаментів, і було прохання, не прохання, десь є пропозиція Богдана Савича, щоб озвучити по Климпушу.
Климпуша, це там, ми ж зараз зробимо цю вулицю, виїзд на, до парку, а виїзд на Баб'яка там ужасно, там маса людей живе, розумієте, про що я говорю, так?
звісно, мікрорайон, там тридцять тисяч людей живе.
Так, тому якщо там є можливість, врахуйте.
Що буде пропозиція теж з автобази тоді п'ятсот тисяч на П К Д передбачити, да?
Так, однозначно.
Що вже нехай там п'ятсот тисяч. Але ми зараз до цього повернемося, просто те, що Богдан
Автобаза,
Ми колись говорили там, коли ще губернатор був Віктор Федорович, ми там ходили по паралельних вулицях, я вас там сто тисячі людей живуть, щоб це зробити.
Савич за рахунок теж автотранспортної бази тоді, якщо що. Ну, але, але тоді ми, ми ви запишете протокол, що ми вніс пропозицію, так?
Віталій Марину.
Е, тоді, в принципі, ми по, по цьому, по субвенції.
Так.
Значить, там, да-да, е, розпорядженням Закарпатської ОВА від двадцять восьмого четвертого номер два двісті сімдесят нам надійшла субвенція в розмірі два мільйона триста дві тисячі сто сорок гривень, і вона пропонується розподілитись наступним чином.
Ви ж все, так?
По управлінню освіти лист від нуль першого нуль п'ятого двадцять п'ятого року, номер двадцять один крапка нуль один чотирнадцять триста сімдесят два, значить, на здійснення заходів і забезпечення виклада... викладання навчального предмета захист України за рахунок коштів субвенції дев'ятсот п'ятдесят шість гривень, дев'ятсот п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот гривень. Так, по управлінню охорони здоров'я у нас лист, я зараз в кінці все скажу.
Та там ще зачитай, бо
Окей. Е, значить, під, треба, треба підготувати розпорядження, і ця програма буде потребувати співфінансування, ця субвенція співфінансування у сумі чотириста десять тисяч, чотириста десять тисяч сто гривень.
Це вже треба
Ні.
Ні, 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 ні.
Не вже, не вже.
Далі будемо дивитися по нашим можливостям.
До кінця року.
Да. Це перше. Друге, по управлінню охорони, все разом проголосуємо субвенцію, Да.
Е, пакет.
Про управління охорони здоров'я. Е, лист від тридцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року номер сто тридцять два дріб двадцять два крапка два одинадцять. Значить, на придбання реабілітаційного обладнання для дитячої реабілітації К Н П Ужгородська міська багатопрофільна лікарня мільйон гривень. Аналогічно треба буде під-, підготувати розпорядження міського голови і внести зміну в цільову програму. І далі, по департамент, департаменту соцполітики лист від тридцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року номер двадцять п'ять крапка нуль чотири крапка нуль два нуль п'ять чотирнадцять дев'яносто чотири. Значить, тут субвенція в розмірі двісті дев'ятнадцять тисяч триста тридцять шість гривень для відшкодування комунальних послуг та енергоносіїв за рахунок бюджетних коштів. Підготувати розпорядження міського голови і внести зміни до бюджету Ужгородської територіальної громади. По управлінню у справах молоді, культури і спорту лист від нуль другого нуль п'ятого двадцять п'ятого року номер двадцять три крапка один вісімнадцять дріб триста одинадцять для оплати праці інструкторів за рахунок коштів субвенції, а саме це по активним паркам, да? сто двадцять п'ять тисяч дев'ятсот чотири гривні.
Це президентська програма інструктор фізичної культури.
Ну, але тут теж є ситуація, тут треба підготувати розпорядження і співфінансування потребує в сумі сорок одна тисяча дев'ятсот сімдесят тисяч гривень.
Ми зняли з себе з програми президента.
Далі йде, йде перерозподіл, ці моменти, я так розумію, враховані.
Так, так.
Тому є пропозиція субвенцію підтримати. Хто за?
Всі субвенції.
Да, всі субвенції. Ну, це одна...
Так.
Так, тепер е, є пропозиція по перерозподілу. Значить, лист управління освіти м, від двадцять другого нуль четвертого крапка, ой, двадцять другого нуль четвертого двадцять п'ятого року номер двадцять один крапка нуль один чотирнадцять дріб триста сорок два. Є пропозиція, ага, значить тут перерозподілити по журналу, що? Бюджетні призначення відповідно до листів. А, листів, відповідно до листів тридцять, да, тридцять дев'ять.
Журавлика, тридцять дев'ятого садочка. Це пов'язано з тим, що вони приймають участь у проєкті «Інтелект», який зобов'язує нас забезпечити їх оргтехнікою і
Окей, тоді є пропозиція зменшити по загальному фонду е, двісті сорок дві тисячі п'ятсот гривень.
Зобов'язані.
Е, Я не буду зачитувати, вони в листі є, і збільшити по, на двісті сорок дві п'ятсот по кодам, які вказані в листі, правильно?
Так, є пропозиція
Є, підтримати. Хто за? Окей. Лист номер двадцять один крапка нуль один чотирнадцять дріб триста сімдесят два від нуль першого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Пропонується перерозподілити бюджетні призначення. Так, загального фонду. А, це, це, це те, що стосується цієї субвенції, да, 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 да.
То співфінансування, так.
Для співфінансування заходів за рахунок залишку коштів субвенції, те, що ми тільки що говорили, у сумі чотириста десять тисяч сто гривень. Загального фонду на,
на спеціально.
на спеціальний фонд. Правильно? Правильно.
Так, ні.
Так.
Да, да, да. І збільшити придбання обладнання, предметів та матеріалів довгострокового користування на чотириста.
Да. Да, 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 да. Окей, чотириста десять тисяч. Як сказано в листі. Хто за? Окей. Тепер лист від двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять п'ятого року номер двадцять один крапка нуль один чотирнадцять триста сорок шість. Перерозподіл бюджетних призначень для оплати поточного ремонту укриття в цокольному приміщенні Ужгородського ліцею «Лідер». Змі-, про-, є пропозиція зменшити бюджетні призначення по коду нуль шість одинадцять нуль двадцять один сімсот п'ятдесят тисяч і збільшити бюджетні призначення по коду нуль шість вісімнадцять сто десять сімсот п'ятдесят тисяч. Е, хто за? Це на укриття, так?
Да.
І управління справ культури, молоді, спорту. Аналогічна ситуація, лист від нуль другого нуль п'ятого двадцять п'ятого року, номер двадцять три крапка один один дріб триста дванадцять. Мова йде про зменшення бюджетних призначень по коду десять тринадцять тринадцять один в сумі сорок одна тисяча дев'ятсот шістдесят вісім гривень і збільшити бюджетні призначення по коду десять п'ятнадцять нуль сорок дев'ять сорок одна тисяча дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Це на ті активні парки до співфінансування. Є пропозиція підтримати. Хто за? Окей. Так, управління архітектури та містобудування просить лист від двадцять третього нуль четвертого двадцять п'ятого року номер двадцять крапка нуль один одинадцять дріб сто шістдесят один просить зменшити е, видатки на, на поточні видатки тридцять одну тисячу, тридцять тисяч сто гривень і збільшити на оплату послуг та енергії тридцять тисяч сто гривень. Є пропозиція підтримати. Хто за? І по департаменту міської інфраструктури лист від нуль сьомого нуль п'ятого двадцять п'ятого року номер двадцять чотири крапка нуль один десять дріб дванадцять сімдесят чотири. Е, є пропозиція зробити перерозподіл бюджетних призначень по програмі соціально-економічного розвитку, значить, е, зменшити призначення на три мільйона гривень. Якщо з урахуванням пропозиції мера, то є на три п'ятсот з будівництва автотранспортної бази. Я тоді одним все це, да? Віталій не голосує. Будівництво автотранспортної бази для ка пе Ужгородський муніципальний транспорт Ужгородської міської ради зменшити призначення в сумі три мільйони п'ятсот тисяч гривень і збільшити призначення на капітальний ремонт харчоблоку та їдальню Ужгородського ліцею імені Гренджі-Дольського по вулиці Одеській п'ятсот тисяч гривень, капітальний ремонт харчоблоку та їдальню Ужгородського ліцею е, Дойко Габора на набережній Прослань двадцять чотири п'ятсот тисяч гривень, капітальний ремонт харчоблоку Ужгородської ліцею номер п'ятнадцять по Марії Заньковецькій тринадцять п'ятсот тисяч гривень, реконструкція котельні Ужгородського ліцею «Лідер» по вулиці Сільвая три півтора мільйона гривень і п'ятсот тисяч гривень на капітальний ремонт вулиці, на П К Д, на, на, на проект на капітальний ремонт вулиці Климпуша. Е, є пропозиція, колеги, підтримати. Хто за? Я, наскільки розумію, ці харчоблоки це щось, мова йде про якісь мають бути грантові гроші, тому у них зараз така нагальність, поки що десь так говорять. Ну, ми ще поки що не, не в курсі до кінця, але щось є якісь розмови з приводу цього.
Я готова.
Да, я теж не готовий. Е, є комісія закінчена, колеги.
Ну, розмови ми чули. А чи так воно, чи
Да.